Знаєте, що треба зробити після Хом'яка?
Похом'ячити.
Ось Хом'як позаду мене. Звідси, мені здається, вже починається більш важкий маршрут. Дивись обережно. Червона стрілочка. Знаєш, ми правильно йдемо. Капець. Куди ми зайшли? Така краса. Показав, що на Хом'як легкий маршрут. Камера просто не передає. Фух. Чому нам пощастило? Тому що сьогодні крута погода і видно гори. Ми майже дійшли. Ось вона. Як враження? Це Хом'як.